Любіть Україну, як сонце любіть, як вітер і трави і води, годину щасливу і в радості мить, любіть у години негоди. Любіть Україну у сні і наяву, вишневу свою Україну. Я її вічно живу і нову, і мову, її соловіну, без неї ніщо ми, як порох і дим, розвіяний в полі вітрами. Любіть Україну всім серцем своїм і всіми своїми ділами. Для нас вона в світі єдина, одна, прозорим, солодкому чаю. Вона у зірках і у вебах вона, і в кожному серці удає. У квітці, пташині, в електричних вогнях, у пісні у кожній, у думі, дитячії всмішки, дівочих очах і в стягі баганому шумі. Як та купина, що на згоря, Же у стежках, у дібровах, У зойках гудків і у хвилях Дніпра, І хмарах отих попорових, в гриму канонад, що розвіяли пех, Чужинців в зелених мундирях, Багнетах, що в тьмі перебивали нам шлях, До весен і світлих, і щирих. Іначе, хай буде для неї твій сміх, і сльози, і все до загину. Не можна любити народів других, коли ти не любиш Україну. Дівчина, як небо і голубе, люби її кожну хвилину. Коханий любить не захоче тебе, коли ти не любиш країну. Любіть у тоді у коханні, в бою, як пісню, що лина заряї. Всім серцем любіть Україну свою і вічні, не будемо нею.